Да. Ян казав, що якщо там вам щось сподобається, захочете, він вам зробить несолодке життя. Так от, внутрішньоклітинні сигнальні шляхи. Е, що ж таке взагалі внутрішньоклітинні сигнальні шляхи? В минулий раз ми розбирали, як між нейронами по синапсах передається інформація, що одна клітина збудилась, там тик-тик-тик-тик-тик-тик, передала збудження на іншу клітину. А що потім? Ну, клітина ж не просто приймає збудження, його проводить. Е, в клітину має передатися якась інформація, і якщо ми беремо не тільки нейрони, то в цілому клітини обмінюються різною інформацією. Е, тут зображена така типа схемка, що в клітину приходить якась інформація і починається як е, під під'їздом у бабушек. Алло, Галя, а ти чула? І так по кругу по клітині йде інформація. Е, в внутрішньоклітинних сигнальних шляхах у нас є три основні стадії. Це сприймається інформація рецептором, як ключик з замочком. Е, потім у нас змінюється стан самого рецептора, щось з ним там відбувається, е, відбувається активація цього рецептора. Що саме там відбувається, ми розберемось далі. І потім, відповідно, рецептор впливає на внутрішньоклітинне середовище, і клітина дає відповідь, що вона там хоче зробити. І три основні класи, які ми сьогодні розберемо, це рецептори, які поєднані з G-білками, які ми згадували вже в минулий раз. Це рецептори, поєднані з ензимами, тобто з ферментами, і це рецептори іонні канали. Так, тут коротко пройдемося про сигнальні шляхи основні. У нас сигнали можуть бути аутокринними, тобто клітина виділяє якісь речовини і сама на себе впливає по приколу. Може бути паракринні сигнали, це одна клітина виділяє певні речовини, які впливають на сусідні клітини, і ендокринні сигнали. Це ми знаємо, це різні гормони, які по крові переходять на далеко розташовані клітини. І самі речовини, які виділяються, можуть бути гідрофобними або гідрофільними. Якщо вони гідрофобні, то вони за допомогою різних білків проникають всередину, а якщо вони гідрофільні, то вони впливають на рецептори, і рецептори вже далі посилають сигнали. І саме гідрофільні ми розберемо. І так, нагадаємо з G-білками. Рецептори з G-білками – це рецептори, які у нас з вторинними,
Месенджер.
вот, да, з вторинними месенджерами. Тобто приходить у нас медіатор на рецептор, рецептор передає всередину, і білочок щось там бігає, шевелиться. Сам рецептор у нас можна уявити у вигляді змійки, тому що він сім разів перетинає мембрану, і коли приходить е, медіатор, він впливає на цей рецептор, сім разів передається ця інформація через мембрану і тільки потім доходить до G-білка.
Отут подивимося. Ну, G-білок у нас, як ми говорили, до цього вже складається з гамма, бета і альфа частинок. Біля альфа, біля альфа-частинки у нас іде гуанін-дифосфат. І якщо у нас з'єднані всі ці три частинки з гуанін-дифосфатом, то це неактивний білок. Коли надходить певний нейромедіатор на цей рецептор, то у нас активується білок, відповідно альфа-частинка. Спочатку гуанін-дифосфат заміняється на гуанін-трифосфат і разом з альфа-частинкою від'єднується. І ось ця альфа-частинка з гуанін-трифосфатом, вона може бути е, трьох видів. Це G S, G E і G Q. Е, спочатку розберемо G S. G S у нас іде до аденілциклази, яка з А Т Ф робить е, циклічну циклічну А М Ф, тобто циклічний аденін монофосфат. Тобто просто приходить білочок з Г Т Ф до цього ензиму, до ензимчика підходить А Т Ф, і з А Т Ф відкидається два фосфатних залишка, як там намальовано. Далі циклічна А М Ф іде до кінази А, це фермент, який бере участь у фосфорилюванні білків. Без С А М Ф цей ензим, він не активний, бо ензими у нас мають білкову частину, небілкову частину. І от щоб активувати цей фермент, нам необхідна циклічна А М Ф. Підходить циклічна А М Ф до кінази А тут і приєднується. Кіназа А у нас складається з двох частинок, це регуляторна частинка, жовтенька, і синенька каталітична частинка. Коли підходить С А М Ф, ці дві частинки вони роз'єднуються, тобто активується у нас сам фермент. І тут був приклад, що коли приєднується С А М Ф, це ніби ми з балона витягуємо чеку або там з гранати, і ми можемо вже використовувати за призначенням. Потім у нас каталітична ця частинка іде собі до білочка і ініціює фосфорилювання його, тобто приєднання фосфатного залишку, який ми можемо тут взяти, до білка. Фосфорильовані білки, вони у нас можуть бути або, от ще детальніше вже про фосфориляцію білка. Фосфорильовані білки, відповідно до того, які це білки, вони або активуються, або навпаки інгібуються. Це вже залежить від того, який білок фосфорилюється.
Так, ми розібрались з G S, тобто він ініціює е, утворення C A M F, а C A M F активізує кіназу А, і кіназа А фосфорилює у нас білки. Що ж за G E? G E е, має реагує з тими самими ферментами, але навпаки інгібує. Тобто, е, якщо у нас G E білок підходить до цієї циклази, аденіл циклази, він інгібує і навпаки не дає активувати кіназу А, і кіназа А, відповідно, фосфорилює білки. І це нам необхідно для того, щоб інактивувати клітину, щоб дати їй відпочити трошки. І того, у нас є G S і G E, і вони типу антагоністи. G S стимулює, того S стимулює, і G E у нас навпаки інгібує цю циклазу і інгібує. І у нас залишився ще третій варіант, це G Q. От. G Q у нас впливає на ензим фосфоліпазу С. Ця фосфоліпаза у нас знаходиться в мембрані. Це ця розовенька штучка, це у нас фосфоліпаза С. Вона впливає на штучку, частину мембрани з дуже страшною назвою фосфатидил, іносітол, біфосфат. А, да, ну, в общем, впливає на частину мембрани, і ця частинка у нас ділиться на дві інші частинки, <laughs> розмножається на інозитол трифосфат, або І П три, вони ще пишуться часто, і на діацилгліцерол, або ДАГ, скорочено. Оце І П три у нас впливає на вивільнення кальцію з ендоплазматичного ретикулюму. Коли у нас вивільняється багато кальцію в цитоплазму, у нас змінюється заряд клітини всередині і може виникати деполяризація. Або ж цей кальцій може йти до білочків і брати участь в інших реакціях. ДАГ у нас впливає на кіназу С, також сполучається з кальцієм, а кальцій вивільняється завдяки І П три. І кіназа С у нас інгібує фосфориляцію білків також. Так, наступний клас шляхів – це у нас шляхи з рецепторами, сполученими з ензимами. Це такі прикольні штучки, які складаються з ензимів, це ці бірюзові частинки. І на внутрішній стороні мембрани у них є ще ензими вбудовані.
Дуже часто це е, можуть бути кінази, ось ці ферменти, і вони індукують фосфорилювання. Як же вони працюють? Е, у нас є три типи таких рецепторів. Е, перший тип – це рецептори тирозинкінази. У нас є дві частинки їх, е, всередині яких розташовані тирозинкінази. Коли у нас підходить певна речовина, на яку реагує цей рецептор, виникає димеризація, тобто дві половинки вони з'єднуються між собою. Далі вони перехресно фосфорилюють одне одного завдяки тому, що ензими впливають на цю фосфорилізацію. І далі вже активуються сигнальні шляхи далі, тобто ці ферменти далі індукують інші ферменти і так далі. От ще схемка. Це те саме, але просто трошки по-іншому, що у нас є дві оці частинки, вони з'єднались, перехресно фосфорилювалися, усі білі крестики, і потім вони впливають на утворення кінази, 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 ця кіназа, кіназа, кіназа активує кіназу, кіназу, а кіназа, кіназа активує кіназу. І отак от, е, як яйцо в утки, утка в зайця і так далі. <laughs> Так само і кіназа, кіназа, кіназа активує кіназу, кіназу, кіназа, кіназа активує кіназу. Вот. Другий тип схожий на попередній, це тирозинкіназ, це рецептори, асоційовані з тирозинкіназою. Вони також мають дві частинки, але на внутрішній частині у нас не уже цитоплазматична тирозинкіназа. Тут нема такого, такої схеми, що вони там з'єднуються, перехресне фосфорилювання. Там у нас тирозинкіназа фосфорилює вже просто далі білок, коли передається на неї сигнал. І рецептори серину треоніну, вони мають дві частинки, але ці дві частинки різні. У нас є рецептор типу один і типу два. І е, виходить така схемка, що приходить у нас сполука до самого рецептора, виникає димеризація, тобто здвигаються ці дві частинки рецептора. І потім е, рецептор типу два фосфорилює рецептор типу один. Тобто, ну, самому себе фосфорилювати не прикольно, лучше друга фосфорилювати. І е, фосфорильований цей рецептор вже далі е, активізує фосфорилізацію інших білків. І останній тип – це рецептори з іонними каналами. Вони зазвичай закриті, але коли підходить у нас спеціальна речовина, там якийсь нейромедіатор, наприклад, у нас відкриваються е, ці канали і можуть проникати іони всередину клітини. Це може бути хлор, кальцій, натрій, що, що завгодно, до чого цей рецептор ближче.
І потім виникає у нас зміна електричного заряду всередині, і відповідно клітина починає щось шевелитися і робити те, що треба клітині. І є ще один вид шляхів, який виділений був тільки в одному відео, з нітрогеноксидом, який впливає, це C G M P. У нас тут нема такого рецептора, як був в минулих. Тут просто проникає у нас сполука через мембрану, активує гуанілциклазу, і далі гуанілциклаза з гуанін-трифосфату робить циклічний гуанін-монофосфат, який індукує кіназу G, і кіназа G вже індукує далі роботу з білками. Тепер підсумую. У нас є три види сигналів. У нас є гідрофобні, гідрофільні речовини, які можуть виникати ці, викликати ці сигнали. І основними рецепторними класами у нас є рецептори, сполучені з G-білками. І там є G-білки можуть бути в трьох видах: G S, G E і G Q. G S стимулює кіназу А, G E інгібує кіназу А, G S у нас впливає на інші ферменти. Є у нас рецептори, сполучені з ензимами, і вони називаються відповідно до тих ензимів, складаються з двох частинок, сполучені з ензимами, самі там себе фосфорилюють і далі викликають різні реакції в клітинах. І рецептори сполучені з іонними каналами. На цьому все.